Тіла 5 солдатів Другої світової війни перепоховали на березі Дніпра у селі Військовому. У спільній могилі вони лежали із 1943 року. Знайшли їх у 2013-му, але тільки сьогодні захоронили належним чином. Анастасія Галкіна далі.
На схилі Дніпра у селі Військове купи розритої землі. Десятками років поспіль тут шукають загиблих бійців Другої світової війни. У 2013-му навесні місцеві жителі виявили скелети п'ятьох солдатів. Одразу звернулися до воєнних археологів.
Вот мы пришли на место, где мы, собственно говоря, и изымали этих бойцов. Весь этот бугор – это сплошное поле битвы, и после поля битвы здесь во всех этих окопах подхоранивали ребят, которые погибли при форсировании Днепра.
Андрій Яровий, учасник пошукової групи, розповідає, коли розрили могилу, біля одного із солдатів лежала медаль. По ній і дізналися, усі загиблі служили у радянській армії. Господаря ордена звали Степан Жаров.
Он уроженец Смоленской области, можно сказать, опытный боец. Ну, почему мы так определили? Потому что с ним была найдена стеклянная фляга, а это у солдат, которые по 41 году служили, потому что <laughs> большинство наших солдат очень слабо экипированы были.
Тільки через 2 роки після знаходження солдатів справа дійшла до перезахоронення. Сьогодні їх поховали так, як треба, з усіма почестями. На похорон прийшли і ті, хто вижив під час Другої світової. Василій Юхимович, учасник тодішніх бойових дій, у такі моменти, каже, завжди згадує своїх загиблих побратимів.
Я всегда хожу на такие мероприятия, потому что, друзья, я ж видел, ми, оце як була операція «Багратіон» в Білорусі, там скільки їх погибло, наших солдат.
На місці, де загинули Степан Жаров та ще четверо бійців, тепер водяться ящірки. У народі кажуть, якщо душа людини була добра, на могилці завжди буде щось живе. Анастасія Галкіна, Андрій Лисенко. Деталі.